Доброго ранку вам, друзі мої шановні. Я Людмила Богуш. Я сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку від компанії BogushTime. І ви знаєте, у нас сьогодні свято. У нас сьогодні 15 років компанії. І те, що я подивилася, і я можу сказати, що BogushTime – це та компанія, це єдина компанія на ринку України, яка тримається стільки років. Не поїхала, не збігла, не перейшла в онлайн формат. У нас є фізичний офіс, ви можете до нас приїхати до гості. До речі, сьогодні вас запрошуємо. Тобто є компанії, які декларують, що вони існують, але насправді вони зараз просто використовують свій бренд, який вони там наробили. Але фізично вони не існують. Вони зараз є як спілка якихось тренерів, а ми фізично існуюча компанія, зареєстрована. Можете до нас приїжджати, побачити нас, пообніматися з нами. Да, ми працюємо зараз в смішаному форматі, онлайн та офлайн, але ми є і, розумієте, 15 років нам сьогодні. 15 років. Оце цікаво. І ми сьогодні святкуватимемо. І тому я хочу сьогодні поговорити про те, як важливо радіти від життя. Я зустрічалася з моєю подругою декілька днів по тому, і вона доросла жінка, успішна жінка, і вона мені сказала, я не дозволяю собі радіти. І радіти чи бути щасливою, да? І я її спитала, чому, і вона мені сказала, у мене є дві причини. Перша причина – це моя донька, тому що я за нею турбуюся, а друга причина – це війна. І ви знаєте, мені також є за кого турбуватися, і я також живу тут в Україні, і також вчора у нас була, ви знаєте, була велика атака, і 20 ракет було збито над Києвом, і я там навіть щось бачила, тому що в мене от воно там літає, і я це можу бачити. І я також на війні разом з вами. Але я розумію, наскільки важливо вміти радіти чомусь, вміти бути щасливим, вміти веселитися, вміти і так. Чому? Тому що потрібно святкувати життя. От той сам факт того, що ви живете і що у вас є це життя. Ну, наприклад, моя подруга, вона може святкувати життя своєї доньки, а не турбуватися про неї. І що стосується війни, то ми з вами всі святкуємо те, що в них не вийшло за 3 дні, Київ за 3 дні, і все, і ми ми опираємося і ми будемо опиратися, і навіть якщо ми турбуємося за нашу країну, ми всі рівно опираємося і робимо все для того, щоб ця країна ставала сильніша. Ну, більшість людей робить, деякі роблять не те, що потрібно, але все ж таки, да? То святкувати потрібно. Чому? Чому необхідно перемикатися от з горя на радість? Тому що коли ви в горі, ну що таке емоції? Емоції – це вібрація, це рівень твоєї енергії. І ти його отак от випромінюєш завжди-завжди. Да? Тобто воно від тебе ісходить. От ви можете, да? Я нещодавно робила семінар для однієї компанії, і я просто їм там дала, щоб вони виконували щось в різних емоціях. Ну це відчувається. І те, що люди казали, вони казали, що якщо спікер, да, то та людина, яка виконує зараз вправи, якщо вона в горі, то ти відчуваєш горе. Якщо вона в радості, то ти відчуваєш радість. Що якщо вона в злості, то ти відчуваєш цю злість. То люди інші, вони це відчувають. І ти можеш це приховувати, але воно все рівно, воно із тебе ісходить. То про це пам'ятайте, ви є джерело енергії. І ви випромінюєте цю енергію, і вона така, як і ви зараз є. Чи може людина випромінювати іншу енергію, ніж та, яку вона сама відчуває? Може. Це назва цього соціальний тон, то людина може надягнути на себе соціальний тон, але на певен час тільки. Але випромінюємо ми завжди нашу хронічну енергію, наш хронічний стан. То дуже важливо зараз вміти підтримувати високий рівень емоційного тону, щоб випромінювати те, що потрібно цьому світі. А як це робити? Звідки береться енергія у людини? Ну, людина цю енергію просто виробляє. І якщо ви не можете перемкнутися, бо я знаю, що таке буває, да, що щось трапилося, ти це побачив, і воно тебе опустило, то, по-перше, пам'ятайте, да, що є така річ, як острий, да, різкий емоційний тон, гострий, да? Тобто ти його відчуваєш прямо зараз. І всі люди таке роблять. Всі люди відчувають прямо зараз щось, да, якщо щось трапилось. Але хтось після того, як він це відчув, повертається наверх, а хтось повертається на низ. Тобто ти завжди повертаєшся на свій хронічний тон. То потрібно працювати з хронічним тоном, потрібно піднімати себе за хронічним емоційним тоном. Дивіться, що для цього можна зробити. Якщо хтось з вас бачив фільм «Секрет», то там є. Дивіться комедії, Читати веселі історії, розповідати веселі історії. А я ще до цього добавлю займатися спортом обов'язково, бо ти не можеш в низькому тоні, ти спортом займатися не будеш. І якщо тобі важко займатися спортом, і ти знаходиш ту там тисяча, тисяча причин, чому ні, то це тобі просто знак. Це тобі просто знак, що у тебе проблеми з емоційним тоном. Бо якщо людина в високому емоційному тоні, то вона виробляє багато енергії, вона хоче її кудись пристосувати, то вона йде в тренажерну залу, там її викидає на гантелі, наприклад, або біжить по вулиці. І якщо ти починаєш займатися спортом, то то, що виходить, ти сам себе піднімаєш, тому що неможливо зайнятися спортом, якщо ти в низькому тоні. Все. От нещодавно я розмовляла з однією жіночкою, вона дуже хоче підняти, свій чек, да, своїх консультацій. І для цього вона вважає, що їй потрібно схуднути і краще виглядати. І вона вирішила вдома щось там, ну, там, харчування і якісь заняття вдома на підлозі. Але слухайте, головна її проблема, вона каже, я хочу підняти свій чек, і я хочу працювати з багатими людьми. Ну, бо якщо чесно, багатим людям, ну, їм чесно, ну, все рівно, чи як ти, ну, якого ти розміру, да? Тобто, який в тебе розмір одягу. І їх цікавить, що ти випромінюєш. Ти випромінюєш щось, да? І от це те, на що вони ведуться. То якщо ти хочеш спілкуватися з якимось колом людей, то подивись, які вони, якщо ми кажемо про багатих людей, вони, ну, ті, які ми заздримо, вони ж все ж таки завбільшки енергійні, да? То просто будь енергійним, будь енергійним і все. Да, думки свої потрібно змінювати. Ну, а як змінювати думки? Ну, я, наприклад, знаю, у мене є така вправа, якщо я хочу думки змінити, то я просто пишу на бумазі, да, на папері, ви пишете ті думки, які ви хочете у себе впровадити, щоб вони у вас були, ви їх записуєте і потім просто читаєте вголос. Це я називаю саме програмування. Ти можеш сам себе запрограмувати на певний спосіб мислення, якщо ти просто себе привчиш такими словами розмовляти. Я вчора працювала з моїм клієнтом, і він каже, мені потрібно навчитися гумору. Я кажу, ну все добре, починай з Михайла Жванецького. Читай Жванецького, або дивись на, от у вас там, як він сам з Казахстану, цей хлопець, я кажу, або подивись, у вас там є Сабуров чи щось там якісь. А він каже, ні, мені Сабуров не заходить. Я говорю, добре, тому що ти у мене розумний. То читай зараз Михайла Жванецького. Заучивай, да, просто запам'ятовувай фразочки і шукай місце, куди ти можеш вставити, да, в розмові, ти можеш процитувати. Якщо ти скажеш, як писав і казав Жванецький, то всі люди на тебе будуть дивитися, вау, яка розумна людина, Жванецького цитує.
То просто всьому цьому можливо навчитися. То давайте підсумуємо, як підняти себе по емоційному тону для того, щоб від тебе, щоб ти випромінював радість, тобто енергію, бо радість – це емоційний тон дуже високий. Це прям ось така волна, це прям ось така волна, і всі люди на тебе дивляться, о, вау! Так для того, щоб ти випромінював радість, тобі потрібно займатися спортом. Ну, я буду казати харчування, але ж зараз про нього не йде мова. Займатися спортом, дивитися щось таке гарне, веселе і запам'ятовувати, і просто заучувати. Да? Тобто просто заучувати якісь фрази, просто можна самопрограмувати себе на те, щоб які думки у тебе тут повинні крутитися. То я вам можу сказати, що у нас планувальник Богушбук – це ж інструмент самопрограмування. Бо ти собі намалював свій день, і воно отак в очі тобі зайшло, і все. І тобі вже нічого не треба робити, тому що ти його бачиш. Воно у тебе отам кожного разу. Пам'ятаєте, як нам показували віртуальні екрани, а зараз в Америці вже багато людей, вони використовують віртуальні окуляри. Да? І от воно йде по вулиці, і там щось пальцями робить, і йде, і дивиться, і все бачить, і екрани в нього, і він там щось робить. Да? Воно виглядає наче смішно, але ж які механізми там використовуються? От це те, що ти можеш бачити скрізь що, що у тебе може бути розумове бачення, і ти при цьому сприймаєш навколишній світ. То у вас повинно бути ваше розумове бачення тих задач, які ви на сьогодні збираєтесь зробити. А для цього необхідно взяти планувальник Богушбук, написати ці задачі, порахувати її за тайм-калькуляцію, після цього намалювати розклад. І ця картинка, вона з тобою. От я зараз з вами розмовляю, і в мене мій розклад, він прямо перед очима є. Ось я бачу моє тренування, ось я бачу, та от після нашої тайм-менеджмент зарядки в мене тренування, а потім у мене після тренування я збираюся і їду до офісу, а о 17 годині у нас розпочинається наше святкування, і до 20-ї ми його робимо. Я все це бачу, я розмовляю з вами, але воно тут у мене є. Да? І от коли ви робите фізичне ваше планування, отак все разом, то воно у вас тут є. Чи можна планувати за допомогою застосунків? Так, також можна. Також можна, я прямо зараз можу уявити свій розклад, який я роблю, наприклад, в Google календарі. Я його можу, або в Apple календарі. Я можу це уявити. Проблема тільки в тому, що там я бачу щось одне. Або я бачу розклад, або я бачу перелік завдань. А в Богушбуці я бачу і розклад, і перелік завдань, і тайм-калькуляцію. Це все це одразу, да, тому що там воно так зроблено. Ті, хто у нас учився на тайм-менеджмент квесті, ви знаєте, як це працює.
Тобто просто використовуєте можливості вашого розуму для того, щоб рухатися вперед. Але ж обов'язково святкуйте життя. Будь ласка, святкуйте життя разом з BogushTime. Окей? Все, я побігла.